Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Будинок в сучасному стилі. двісті тридцять метрів з терасою. Є навіс, паркомісця. Зараз будинок дороблюється, буде тротуарна плитка, ландшафт, озеленення, асфальтований під'їзд, септик з переливом. Ще трошки буде фасад, доробиться також навіс, буде тротуарна плитка. Буде ландшафт, газон, автополив, озеленення буде зроблено. Зараз дороблюють, бачите, тут фасад, підвіконня натуральне каміння, вікна німецький саламандр, ділянка в районі дев'яти соток. Така велика тераса буде. Місце тут під барбекю, розпашні двері. Так це виглядає. Гарний задній двір. Давайте так пройдемо. В общем, може плюс-мінус місяць і буде до кінця все вже дороблено. Буде вже зовсім інший вид. Але зараз можна щось, можливо, під себе зробити по фасаду, якщо є бажання. Газ заведений. Є вихід з котельні. Плоский дах, сучасний стиль будинка. Підемо всередину, розкажу вам планування. Будинок побудований з керамічної цегли. З утеплювачем вхідна група. Тут передпокій, місце під велику вхідну гардеробну. Можна ще, якщо треба, шафу доставити з дзеркалом. Потім ліворуч іде велика кімната на першому поверсі. Панорамні вікна.
І тут величезна зона вітальні, місце під столову. І також це кухня. Кухня, бачите, з таким класним вікном. Газ заведений в кухню також. І вихід на велику терасу. Моноліт іде перекриття. Сходи також моноліт. І ще я вам не показав тут санвузол на першому поверсі. І це вже така котельня з пральнею. З виходом на навіс. Кому треба дуже сильно гараж, можна тут і гараж доробити. Тобто я вам показав перший поверх, вхідна група, місце під гардеробну, санвузол, котельня, пральня, кімната і кухня, вітальня з виходом на терасу. Давайте подивимось другий поверх. Треба розмовляти, можливо, можливо, ще у вартість війде штукатурка. По, по іншим роботам треба розмовляти. На другому поверсі, по-перше, дуже класний великий другий поверх, є три великі спальні, два санвузла великих і величезна гардеробна з балконом. Це перша дитяча кімната. Великі панорамні вікна дають дуже багато світла. Великий плюс. Також другий, друга спальня. Це йде загальний санвузол. Дуже великий санвузол. Можна і кімнату зробити собі при необхідності. І мастер спальня. Чому я кажу кімнату зробити? Раптом комусь треба чотири кімнати на другому поверсі, тут можна це зробити, плюс буде два санузла і гардеробна. Тобто це можна тут ще обіграти. А зараз по плануванню, яке я зараз розкажу вам до кінця, мастер спальня, батьківська спальня зі своїм санузлом, верніше зі своєю гардеробною, зі своїм санузлом. Але легко можна зробити санвузол тут і там гардеробну. Це ж все можна переробити, що це необхідно. Але тут більше стає на цьому місці саме гардеробна. І тут з вікном свій мастер спальні санвузол.
Тоді буду закінчувати відео, в описі буде ціна, а ну і вихід на балкончик, да? Такий балкончик ще. Скоро фасад буде доробитися, тротуарна плитка, озеленення, штукатурка. Так що запрошуємо всіх охочих на перегляд, зможемо показати вам. Будемо вам раді. Якщо вам подобається відео, також не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими бачити ці нові всі відео.